Підписуйтесь на мій канал, тут дуже багато смачного. 5 яєць, 150 грамів цукру та дрібка солі. Збиваємо в ось таку масу. Додаємо червоний барвник та 150 грамів борошна. Знову збиваємо. Виливаємо все в формочку та випікаємо 50 хвилин при температурі 165 градусів. Випечений корж обрізаємо зверху та по краях. Розділяємо його на три частини. Далі готуємо крем. 100 г вершків і 60 г цукрової пудри збиваємо трішки, потім додаємо 350 г крем-сиру і знову збиваємо ось до такого стану. Промазуємо ловко торт та прикрашаємо за смаком. Смачного!